І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Пріорський на E двадцять п'ять, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так. Е двадцять п'ять. Імбіщенське імбіще. Ми бачили, ну в основному ми бачили на Руїнберзі, так? Він там нахлопушував, перехлопушував. По-моєму, аж навіть два бої на E двадцять п'ять. Або навіть три, я от не пам'ятаю. Там поправляйте в коментарях, експерти, не експерти, хто слідкує за реплеями від підписників. А на Ерленберзі ще не було, і це буде цікаво. Що для мене E двадцять п'ять? Коли його вперше ну, зустрів в бою, тому що в мене її немає, я дуже колись мріяв його отримати, отримати. Я думаю, що і зараз я мрію про такі, про таку потеху. Це такий піу-піу, так? Я колись зустрів і зустрів його е, на карті Прохорівка. Ну, це був жах, я вам скажу. Він просто от стояв, е, ну, ще в ті часи, так, вже там багато чого переробили, на багатьох картах що переробили. Він стояв просто в імбокущику, і він просто перехлопушував всіх. В нього огляд чудово, він всіх пересвічував, і, напевне, на огляд там в нього і труби стояли. Е, і на непомітність він такий, що, ну, так його називають блоха. Він такий малесенький, низький силует. Після переводу в три де стиль він трішки більший став, а тоді він малесенький-малесенький був. І я пам'ятаю, ну неможливо було його пересвітити, просто перехлопушував, і перезарядка в нього як з кулемета. Так, давайте дивитися зразу ж на його гармату. У нього гармата сто п'ятдесят міліметрів пробиття. Ну, в основному, я знаю, на ньому грають на основних снарядах, так? сто п'ятдесят пробиття, хоч і не дуже вистачає, наприклад, проти вищих рівнів пограти, але проти, ми зараз в топі проти нижчих рівнів, я думаю, що без проблем, я думаю, і тяжів можемо перехлопушувати. Навіть якщо ми когось не проб'ємо, то наступним пострілом повинні пробивати. Але бачимо, що в цей момент заряджає під калібр, це вже поліпшений снаряд, якого сто дев'яносто чотири, виїжджає і забирає суперника просто от в наглючую, так от в наглу в наглу виїхав, забрав суперника, і ніхто йому не дав на це відповідь суперників. <laughs> Там, я так розумію, попереду лише Суперхелки стоїть. Він не зрозумів, що сталося. Так? Тепер нам треба е, розвернутися, що вірно робить наш герой, постріляти по місту.
Біля річки. Вже переїхали суперники, випучивши очі річку. Я так розумію, що наш герой що зараз робить? Він бере гру в свої руки, бій в свої руки. Чому? Тому що всі якось незрозуміло, у нас вже багато танків наших знешкоджено. Проїжджають суперники в наглючу просто, от, в наглу, в наглу тепер проїжджають, вообще випучивши. Вже на наш, на наш рес виїжджають, переїхавши через річку. Отже, там е, в місті дуже великі були проблеми, і наші там, напевне, і тому і позливалися. І бачимо, перекатка, Т один Heavy стоїть. Ну, така ще собі перекатка у нас була. Один, е, К В один С з М З він відступає, він зрозумів, що там все вже погано, і треба відступати і зберігати базу. А ми в цей момент теж вимбо кущик. Можна загніздитися, до речі, непогано, навалявши тут дерев. Зробимо собі гніздо, і хай вони вже випучують очі. Зрозумів суперник ось на шкоді, що валиться дерево, що тут хтось стоїть, але він не пересвітить Е двадцять п'ять, це точно вже. <laughs> І ось, і ось дивіться, який це кошмар для ворогів. Це просто жах для ворогів. <laughs> Два вороги знищено, тисяча сімсот одинадцять настріляно. Тепер вже настрій поліпшений, хай лізуть далі. Навіть там тепер я хотів там насваритися на Т один Heavy, але він непогано там стоїть, він підсвічує, щоб... А, вже, вже не підсвічує, там об'єдналися суперники і полізли. Ну, ну, ну він підсвічував, так? Саме розвалений замку, і тепер його там знешкоджують наші петехи. Все, вже не прор... мені здається, вже не прорвуться суперники. Грає адреналін, бачу нашого героя. Такий собі не стоїть на одному місці, думає, чи поїхати на правий фланг, там Суперхелькіта знешкодити, чи поїхати в центр. Підсвітив. <laughs> І шкода у нас за розвідданими вже майже дві тисячі. Майже дві тисячі настріляв. Це е, шкода від пострілу, демідж наш, сто тридцять п'ять, так? Тобто, тож ви зрозуміли, наскільки скорострільна тут гармата. Чудово, сім дев'ять. Що будуть далі робити суперник? Попер, диви, попер Суперхелькіт. Попер Суперхелькіт, але я думаю, якщо зараз теж е, вмикнути режим Берсерк, такий, як вмикав спочатку бою там біля млина, то, в принципі, можемо зараз Ам'ю цього забрати, де він там світиться, не світиться. Верніше, є простріли чи немає. Все ж таки намагаюся пройти. А цього дуель на дуель з сушкою, він його ну, майже переміг.
І вже у нас три вороги знищено. Чудово. Я думаю, це ще не все. Прориваються. Ти... Ви розумієте, що... Ну, я думав, що вже не будуть навіть намагатися проїхати, а вони прориваються і прориваються. <laughs> Лізуть, випучивши очі. Ну, таке буває. І ви навіть розумієте, е, про кого я е, розповідаю. <laughs> Так? Я завжди е, коментую так, щоб е, з якимись натяками на щось. Напишіть в коментарях, на що я натякав. Так, а тут ми світимося. Перед нами стоїть Ескалібур. Десь тут. Ось. Буде дуельна у нас дуель така невеличка, я думаю. Так, а він не один тут об'єдналися з Бішопом. Бішоп, Бішоп приїхав світити. А, ну, ну, типа, типа вірно зіграли. Бішоп світив, а Екскалібур повинен був перехлопушити. Тепер Екскалібур тікає, тому що розуміє, що зараз лящів отримує. В цей момент отримує лящів Бішоп. <laughs> Чудово. І той повертається. <laughs> Чудово такі, ну, знаєте, тут маневрені танки прудкі. І такий з-під тишка уїхав, да. Ще й голдовим снарядом, поліпшеним снарядом. Ну-ну. Тікає, тікає, тікає. Відпетльовує за будинками там. Теж маневруємо. Маневруємо чому? Тому що бачимо, що тут злюща артилерія ще є, яка хоче помститися. Ну нічого в них, мені здається, з таким настроєм, як грає наш герой, нічого у них цього чудово не вийде. П'ять ворогів у нас вже знищено, вони вже розуміють, хто тут найнебезпечніший. Вони, напевне, з початку бою зрозуміли, коли він виїхав, там забрав е, петеху, так? Біля млина. А Екскаль... а Екскалібур, бачите, що? Він, він не, не з боязливих виявився. І він хоче дуельну дуель. Будеш мати дуельну дуель. Нас отримаєш. Ось, чудово. Ого. Він тільки зараз його підсвітив. <laughs> Ну, по маневреності. Стаємо в тил, по простонародному взад і розхлопушимо. У нього гармата вона більше вибиває трішки, так, по-моєму, трішки більше. І в нього ще й обертається, ну майже обертається. Башта. І майстер тарана. Чудово. <laughs> Оце була дуельна дуель, справжня, чудова така. Давно таких не було. Чи на таких рівнях. Так, виїхати тепер що?
Поїхати просто, от, або дивіться, що можна. Можемо стати на захоплення, тоді вони будуть вже думати, що робити. Або об'єднатися, бо наші, бачимо, сокомандовці пішли, навіть де Дікер Макс попер вперед, Сушка там е, вишукує ка ве один С суперників. Ну а Самовенте Басоту все, ми навіть виявили, де артилерія. А, а від кого ми танканули? Напевне, що від цього. А, від, від Екскалібура танканули. Він е, поліпшеним снарядом стріляв і, і все одно танкуємо. Тому що завжди в русі. Так, це може бути кустова П Т, а може вона ось так їхати, пробивати напрям, так? Якщо бачиш, може це зробити, чому би ні. Якщо є можливість. Так, тут шотний шотний виїхав нарешті. ка ве один С С М З. Артилерія наша не влучає. Зараз відсвічуємося. І вже суперники зашкірились саме у розвалинах замку. Нам зараз тільки не підставитись е, під цього тяжа. Три тисячі майже настріляв. <laughs> Так, там воно знешкоджують. Басоту залу. Ну, Басото. Басото, правда, скорострільний. Там по скорострільності, по-моєму, теж як і E двадцять п'ять. Наскільки я не помиляю. Не підставляється КВ. Ось воно, Басото. Ох, не влучить. Обережно. Влучив, чудово. <laughs> Якраз нарвався на снаряд. Сім. І що, восьмий ворог? Хотілося б восьмого ворога, дві тисячі насвіщено. <laughs> Не, я сумніваюся, що він танкане від тяжа. Ну що, сміливіше. Херке чомусь стоїть, чи він там АФК, не, не зрозуміло. Так, все, набрався сміливості, поперли. Знову режим берсерк вмикаємо. Іноді навіть треба випучити очі, поїхати, когось розхлопушити. <laughs> Правда? Де ж він зашкірився? Він хоче вижити, три хвилини залишилось. Не підсвітився. Напевно, в цю вуличку він заїхав. У нас переваги там не буде, лише якщо ми зразу ж його прихлопушимо.
Ну, чекаємо, хай виїжджає. Ну, вже нікуди діватися. Щось бачимо, все-таки Хелкіт стоїть, напевно, і на П К. Шкода, так би допоміг. Хоча, з іншого боку, чому шкода? Зараз восьмий ворог буде, якщо виїде Хелкіт. У нас артилерія лівша, то він, я сумніваюся, що він поїде, тому що у нього дуже повіль-, повільна швидкість. Пов-, повільна повільність в нього, так? І ще й досвід отримає за рахунок захоплення бази. <laughs> Маестро просто зіграв на куражі. Майстерно, дуже класно. Все робив, в принципі, вірно. Обирав вірний напрям руху. І адреналін, от навіть видно, як грає, так, як рухає, видно, що адреналін грає, тому що, ну, дійсно класний результат дає. Поїхав Хелкіт. Чого він так стояв довго? Опа, є, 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 є. Буде дуельна дуель фінальна. Так, хай він розбиває цю перешкоду. А? Виїжджає вогонь, чудовий бій. <laughs> Чудовий бій, ще й остання секунда захоплення, так? Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.